Привіт! Сьогодні готуємо печиво кракелюр. Це дуже популярне печиво і його надзвичайно полюбляють як діти, так і дорослі. Адже воно вкрай смачне і виглядає дуже привабливо. Складові ви можете побачити на екрані та в описі під відео. Це печиво носить таку назву, так як в процесі випікання створюється характерний малюнок із тріщин. Сьогодні ми будемо готувати два смаки – шоколадний та матча з журавлиною. Отже, змішуємо всі інгредієнти. М'яке масло розтираємо з цукром, какао та яйцем. Далі додаємо розпушувач і борошно. Борошно рекомендую додавати частинами, бо у всіх борошно різне, і тут треба не пропустити той момент, щоб тісто залишалось рідкуватим. Важливо не перевантажити тісто борошном, тому вмішуйте частинами і дивіться на консистенцію. Бо щоб отримати тріщинки, дуже важливо тісто зробити рідкуватої консистенції. Це основний секрет тріщинок. Для того, щоб сформувати кульки з рідкого тіста, необхідно його поставити в морозилку на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тісто затвердіє і це полегшить нам роботу. Кульки робимо розміром з волоський горіх і гарненько обвалюємо в цукровій пудрі. Наступний наш смак – матча з журавлиною. Для нього замішую всі інгредієнти в такій же послідовності. В мене не було чистого порошку матча, тому я взяла три стіки матча латте на заміну. Із матчею в мене вийшло більш рідке тісто, ніж шоколадне. І тріщинки на цьому печиві більш гарні вийшли, і саме печиво більш вологе і м'яке. Взагалі, це печиво із матчею і журавлиною стало нашим фаворитом серед усіх спробуваних нами смаків. Хто любить матчу, обов'язково спробуйте, рекомендую. І журавлина тут особливо підходить за смаком, бо сама матча терпкувата і солодко-кислий смак її дуже гарно відтіняє. Густина тіста також сильно впливає і на смак, і м'якість печива. Якщо тісто буде густе, печиво буде не таким смачним в результаті. З цієї кількості тіста виходить десять штучок печива. Для повної порції в двадцять штучок на одне деко робіть подвійну порцію. Або можете зробити, як я, порцію шоколадного і порцію матча. Вийде двадцять кульок печива якраз на одне деко для випікання.
Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці вісім-десять хвилин. Не лякайтесь, печиво буде м'яким зверху, може здатись, що воно не готове, але коли воно охолоне, то трохи затвердіє назовні, але залишиться м'яким і більш вологим всередині. Зберігати його краще в пластиковому герметичному контейнері, щоб печиво не засохло. Хоча у нас воно не встигає засохнути, з'їдаємо миттєво. Дякую вам за лайки та смачного!